Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 10 січня 2024 року, в штаті Айова відбулись дебати між потенційними кандидатами на посаду президента США від Республіканської партії. Відповідний захід модерувало CNN. Учасниками дебатів були губернатор штату Флорида Рон Десантіс та губернаторка штату Південна Кароліна, точніше колишня губернаторка, Ніккі Гейлі. І, відповідно, ми у цьому відео проаналізуємо, знову ж таки, основні тези, які були виголошені Роном Десантісом та Ніккі Гейлі, які основні акценти вони робили під час своїх виступів, і, власне, як це їм може допомогти у покращенні своїх рейтингових показників як на національному рівні, так і в штаті Айова. Нагадую, що згідно останніх соціологічних опитувань, що на національному рівні, що в штаті Айова, лідерство серед республіканців займає колишній президент США Дональд Трамп. Ми про нього також будемо говорити вже в іншому відео. Він також здійснював виступ паралельно з цими дебатами. Отже, аналізуємо їх. Дебати тривали 2 години, було 4 частини. Перша частина тривала 50 хвилин, друга частина 35-40 хвилин, третя 20 хвилин і остання була найкоротша 5 хвилин. Там Десантіс і Гейлі виголошували заключні тези. Час виступу претендентів наступний. Десантіс використав 44 хвилини 17 секунд, Ніккі Гейлі 42 хвилини 41 секунда. Ці дані наводило, власне, CNN. Тепер щодо основних тем, які обговорювалися під час дебатів, так, ми знову ж таки зробили висновки, і крізь призму цих висновків ми коротенько вийдемо на тези, які, власне, виголошував Десантіс і Ніккі Гейлі. Отже, перша тема, вона не є якоюсь надзвичайною. Стандарт – це відносини до діючої влади, адміністрації президента США і, власне, до Джо Байдена. І тут, відповідно, знову ж таки була критика в його адресу. Вона стосувалася імміграційної політики. Що Гейлі, що Десантіс, вони говорили про те, що Байден не може впоратись з потоком нелегальних мігрантів. І, власне, вони висловлювали свої варіанти, як вони будуть це питання вирішувати. Далі, ситуація з міністром оборони Лордом Остіном, Ллойдом точніше.
Нікі Гейлі знову ж таки сказала, що це не нормальна ситуація, коли там Байден не контактував зі своїм міністром, коли останній, власне, потрапив до лікарні. Економічна політика також піднімалась в контексті критики до Джо Байдена, і Нікі Гейлі зазначила про зростання інфляції, так? Цей процес потрібно, власне, зупинити. А Десантіс говорив про те, що коли він обереться на посаду президента, він, власне, буде ставити собі в пріоритет стримування державних витрат і, знову ж таки, говорячи про те, що це невдала там політика діючої адміністрації президента США. Далі Десантіс зазначив ще одну тезу, і вона стосувалася енергетичного питання. Він сказав про те, що Сполучені Штати Америки мають бути більш енергетично незалежною державою. І далі він говорить наступне. Я ніколи не хочу їхати з капелюхом в руках до Венесуели чи Саудівської Аравії і благати про ресурси, так, для виробництва власне енергії, як це зробив Байден, знову ж таки направляючи критику в бік діючого президента. І останнє, що стосувалося Байдена, що я, власне, відмітив, це заключне слово Нікі Гейлі в кінці дебатів, де вона, власне, сказала, що вона є найбільш прийнятною кандидаткою від республіканської партії, тому що за останніми соціологічними опитуваннями вона лідирує над діючим президентом США Джо Байденом з різницею в 17, знову ж таки, відсотків. І, до речі, ми про це опитування також раніше говорили, що воно мало місце і, власне, його також аналізували. Значить, це те, що стосується Джо Байдена. Тепер критика одне одного. Вона також там була присутня у величезному форматі. Спочатку Десантіс звернувся до Гейлі, так, і зазначив, що вона балотується на посаду президента, так, для того, щоб вирішити проблеми донорів, так, а не дбати про Сполучені Штати Америки та громадян. Гейлі, у свою чергу, сказала, що Десантіс, він злиться на донорів, так, тому що вони не хочуть, знову ж таки, з ним співпрацювати. Далі була критика від Десантіса до Гейлі через те, що вона начебто, знову ж таки, думає про український кордон більше, ніж про південний кордон. Гейлі, знову ж таки, його тоді перебивала, сказала, що це неправда, що вона також має питання до безпеки південних кордонів, і там була перепалка.
Десантіс також була критика вже Десантіса з боку Нікі Гейлі. Вона стверджувала, що Десантіс привіз до Айови антисеміта, так? І це, знову ж таки, не є нормальна ситуація. Мова йде про антиізраїльського республіканця Томаса Массі з штату Кентукі. І тут Гейлі говорить, що у Десантіса є незрозумілі стандарти в бік Ізраїлю. Так, з однієї сторони Десантіс підтримує Ізраїль, так, а з іншої сторони привозить до штату Айова якусь людину, яка має антисемітські погляди. І, власне, Гейлі це так достатньо підкреслила. І також були в них ще перепалки навколо питання щодо абортів. Десантіс сказав, що коли Гейлі говорить такі речі, як прихильники життя повинні припинити говорити про кидання жінок там до в'язниці, які, власне, будуть робити аборти, то це є загалом троп, наскільки я розумію, якась нісенітниця. Це мав на увазі, власне, Десантіс в контексті цієї критики. Це другий блок висновків, який ми зробили внаслідок цих дебатів. Це критика Десантіса в бік Гейлі і, знову ж таки, навпаки. Тепер третій блок з приводу діяльності і позиції щодо колишнього президента США Дональда Трампа. Ну, тут Десантіс знову ж таки повторив тезу, яку говорив під час Town Hall, що Трамп, він намагається балотуватись для вирішення власних, знову ж таки, проблем на виборах. Гейлі, у свою чергу, сказала, що потрібні лідери нового покоління, так, і, власне, що це точно не є Дональд Трамп. Вона сказала: я не думаю, що Трамп є тим президентом, який може йти вперед. Я думаю, що настав час для лідера нового покоління, який піде і знову змусить Сполучені Штати Америки пишатись собою. Гейлі зазначила, що президент повинен мати моральну ясність. І далі сказала, що, власне, вона погоджується з багатьма політиками Трампа, але його шлях не мій. Це те, що говорила Нікі Гейлі. Далі Десантіс. Десантіс розкритикував Трампа за те, що, власне, останній не виконав свої обіцянки щодо скасування боргу та щодо будівництва стіни на кордоні США та Мексики. Нам потрібно виконати цю роботу. Я той хлопець, який зможе організувати повернення цієї країни, сказав, власне, Десантіс.
Далі, з приводу Трампа і критики в його бік, Ніккі Гейлі зазначила, що Трамп має відповісти за події 6 січня 2021 року, і також вона фактично поглузувала над аргументом адвокатів Трампа і, власне, самого Трампа щодо наявності в нього імунітету. CNN запитали в Гейлі, чи погоджується вона з аргументами адвоката Трампа, що президент повинен мати імунітет щодо будь-якої поведінки, якщо Конгрес не оголосив йому імпічмент. Гейлі сказала, що ні, це достатньо смішний і необґрунтований, власне, аргумент. І Десантіс ще одну тезу висловив під час цієї події, сказавши, що він не буде віце-президентом у Дональда, знову ж таки, Трампа. Це те, що стосується критики і загалом взаємовідносин Десантіса, Гейлі з Дональдом Трампом. Тепер переходимо до тем внутрішньої і зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки, які, власне, обговорювалися Десантісом та Ніккі Гейлі. Перша тема внутрішньої політики, вона, звичайно, стосувалася безпеки кордону. Тобто і Десантіс, і Ніккі Гейлі, вони, власне, стоять на тому, що ситуацію з нелегальними мігрантами так потрібно виправляти. Було запитання від модератора як до Десантіса, так і до Гейлі, як вони будуть поводитись з понад 10 мільйонами нелегальних мігрантів, які вже живуть у Сполучених Штатах Америки, і чи дозволять загалом Десантіс і Гейлі їм залишитись. Десантіс сказав, що не дозволить у Сполучених Штатах Америки амністувати людей без документів у Сполучених Штатах Америки. Кількість людей, які будуть амністовані, коли я буду президентом, будуть дорівнювати нулю. Далі він сказав, що надання амністії призведе до того, що більше кількість людей захочуть приїхати нелегально. Ніккі Гейлі, у свою чергу, даючи відповідь на вище вказане запитання, сказала, що рішення проблеми людей без документів, які живуть у США, є їхньою депортацією. Ви повинні їх депортувати. Політика Гейлі змусить їх перестати приїжджати, оскільки їх будуть повертати знову ж таки назад. Тобто достатньо такі жорсткі тези були висловлені щодо імміграційної, знову ж таки, політики. І Десантіс сказав, що, власне, хоче завершити обіцянки які давав Дональд Трамп, так, стосовно облаштування кордону з Мексикою. Він сказав, нам потрібно виконати цю роботу, критикуючи Трампа за те, що він там не добудував, знову ж таки, кордон. Далі економічний блок обговорювався. Ніккі Гейлі зазначила про те, що є значний рівень інфляції, і вона зазначила, що перший пакет стимулів проти COVID-19 із ціною в 2,2 трильйона доларів спричинив зростання інфляції, яка зараз перевищує цільовий показник Федерального резерву в 2%. Як президент вона сказала, що буде зосереджуватися на скороченні державних, знову ж таки, витрат і пообіцяла накласти вето на витрати, які значно будуть збільшувати ліміт боргу. Я думаю, що настав час, щоб у Білому домі був бухгалтер. Десантіс, у свою чергу, сказав, що в разі обрання він буде здійснювати пріоритети щодо стримання державних витрат і говорить про зовнішній борг США у вигляді 34 трильйонів доларів, і це питання, власне, потрібно вирішувати. Також він сказав, що буде сприяти виробництву енергії в Сполучених Штатах Америки, і це якось має допомогти вирішити питання щодо державного боргу. Це з приводу економічного блоку. Далі Десантіс говорив про енергетичну незалежність Сполучених Штатів Америки. Ми вже цю тезу знову ж таки проговорювали. Він сказав, що Штати мають бути більш енергетично незалежною країною. Далі Десантіс говорив про фіксований податок, тобто він підтримує ідею запровадження фіксованого податку, але лише якщо люди будуть жити краще, ніж зараз. Я хочу, щоб люди платили менше податків. І, до речі, це також перетинається з його попередньою тезою навколо цього питання, яку він виголошував на інших заходах в штаті Айова. Далі Десантіс виступає за ліквідацію Департаменту освіти та націоналізованої навчальної програми. І також в внутрішній політиці в цьому блоці обговорювалось питання підвищення пенсійного віку. Гейлі говорить про те, що цю міру потрібно буде реалізовувати, Десантіс навпаки виступає проти неї. І також обговорювались питання щодо, знову ж таки, абортів, Обамакер та питань щодо змін клімату. Це те, що стосується внутрішньої, знову ж таки, політики.
Зовнішня політика. Тут обговорювались питання щодо, знову ж таки, Китаю, щодо війни Росії проти України і, звичайно, Ізраїль з Хамасом. Що Нікі Гейлі, що Рон Десантіс, вони чітко визначили, що Ізраїль є союзником Сполучених Штатів Америки. Власне, Ізраїль має завершити питання щодо там знищення угрупування Хамас. Це, знову ж таки, зазначив Рон Десантіс. Але також обговорювалось питання щодо війни Росії проти України. І тут загалом Гейлі висловила підтримку допомоги для України. Вона сказала, це стосується запобігання війни, це проамериканська волелюбна країна. І це достатньо приємно чути від потенційної кандидатки на посаду президента США від республіканців. Вона знову ж таки сказала, якщо Росія отримає перемогу в Україні, так, то наступними будуть країни Балтії та Східної Європи. І найголовніше, що вона сказала тут, що перемога Росії буде означати перемога Китаю. Десантіс, у свою чергу, говорить про те, що він не має розуміння, коли, власне, закінчиться війна в Україні, і далі почав говорити, що Сполучені Штати, вони можуть витратити сотні мільярдів доларів, щоб утримувати Київ на плаву. І після цього він знову ж таки переключився на Нікі Гейлі, на її критику і почав її звинувачувати, що остання думає про український кордон більше, ніж про південний кордон з Мексикою. Тобто ось така була виголошена теза і питання, яке стосується війни Росії проти України. Про загрози Китаю тут і Гейлі сказала так, що є прив'язка Китаю, Росії, так, Ірану, Хамасу, і говорила про те, що тут загрози вони є достатньо великі. Десантіс, у свою чергу, повторив, що Китай є найбільшою загрозою, так, для Сполучених Штатів Америки, і навіть пообіцяв відокремити Сполучені Штати Америки від економіки Китаю. На запитання, як Десантіс мінімізує можливі негативні наслідки для США, останній зазначив, що запропонує податкові і регуляторні стимули для людей у США.
Це з приводу зовнішньої, знову ж таки, політики. Їхні тези тут не відрізнялися від тих, які вони виголошували, власне, раніше. Що ще потрібно зазначити у підсумку до цих дебатів? У чому була основна проблема між Ніккі Гейлі і Роном Десантісом? А проблема виходила з того, що складалося враження, начебто Гейлі і Десантіс так ведуть боротьбу за першу позицію, і там відрив між ними невеликий, і будь-які такі дебати вони можуть вплинути на рейтингові показники. Але ж реальність виходить з того, що боротьба між ними йде за друге місце. І критикуючи одне одного, так, вони, власне, включали себе в боротьбу саме за другу позицію. Тобто ці дебати показали, що поки що вони не можуть вийти там на рівень такої значної критики Дональда Трампа, так, і щоб ця критика якось могла допомогти Десантісу чи Ніккі Гейлі хоча б скоротити трішки відставання у соціологічних опитуваннях від Дональда Трампа. Тобто ці дебати, знову ж таки, говорять про те, що Гейлі і Десантіс, так, вони борються між собою, а ця боротьба, вона йде за друге місце, тому що перше місце, воно достатньо високо у відриві від них. Один з експертів, так, він говорив в CNN про те, що недостатня була критика в бік Дональда Трампа, можна було використовувати більш розлого ці кримінальні звинувачення, проблеми з судами, які є, власне, в Дональда Трампа, так, для того, щоб якось відігрувати цю ситуацію в соціологічних опитуваннях, власне, на свою користь. А так виходить, що іде змагання між собою, а це змагання за друге місце. А має бути змагання за перше місце, тому що не буде так, що і перше, і друге місце будуть брати у фінальній кампанії виборів 2024. Тільки переможець буде єдиним кандидатом від республіканців. Ось такий короткий, знову ж таки, висновок і аналіз щодо цих дебатів. Але ми будемо далі, власне, спостерігати за цими процесами. Нагадую, що 15 січня в Айові відбудеться кокус, партійні збори серед республіканців. І, власне, там вже ми побачимо, як виступи Десантіса і Гейлі будуть відображатися у результатах відповідних зборів.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!